Літо, літечко, ура! Вся радіє дітвора. Зустрілися одного дня Сашко, Марійка, Надійка та Владик. Ура, ура! Літо, літо! Да? А, а ти знаєш, коли приходить літо? Як можна зрозуміти, що воно настало? М, ну, ну, це як? Ну, тепло. Ну, я не знаю. І я. І ми всі не знаємо. Хто нам розповість про літо? Вітаю вас, дітки, я фея лісу і розповім вам про літо. Слухайте уважненько, буде цікаво. Друзі, а чи знаєте ви ознаки літа? Ну, знаєм. Да, бачу, малята. Треба трішечки вам нагадати. Так. Ну, слухайте уважно. Влітку сонце стоїть високо, світить яскраво, добре гріє. Стоїть спекотна погода. Цвітуть квіти, з'являються метелики, ягоди. Люди носять літній одяг, взуття. Можна гратися цілий день на вулиці, кататися на роликах, велосипедах, гратися у піску. Влітку йде дощ, буває гроза та з'являється на небі веселка. Друзі, відгадайте загадки про літні явища і знайдіть малюнок відгадку. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай.
Дощ. Хтось у біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Веселка. Золотистка в'ється, тільки в руки не дається. Сонячний промінь. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла шість горошин, і тепер в ній ангіна. Град. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю лє, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво. Всі у дім тікайте жваво. Грім і блискавка. Дітки, уважно розгляньте малюнок. Які ягоди достигають влітку? Шовковиця, малина, полуниця, ожина, вишня, черешня, порічки, чорна смородина, агрус, виноград, кавун, диня. Малята, подивіться на цей малюнок. Які фрукти достигають у садку влітку? Персик, абрикос, яблуко, груша, слива. Давайте пограємо в гру «Літній одяг». Потрібно назвати предмети одягу, які ми одягнемо на вулицю влітку.
Сандалики, шльопанці, шорти, футболка, сукня. Влітку розквітають найрізноманітніші польові квіти. Ромашка, волошки, конюшина, чорнобривці, мак, дзвоники. Друзі, подивіться уважно, на якій картинці зображено літо. Малята, запам'ятайте цих небезпечних комах. Комар, оса, бджола, кліщ та червона мураха. Будьте з ними дуже обережні. Дітки, ця пісня для вас. Сонце літо.
Літо нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші Зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла.
Друзі, літо – це чудова пора. Спостерігайте за комахами, пташками, грайте з піском, будуйте замки, пускайте мильні бульбашки, спостерігайте за веселкою після дощу, малюйте на сітці, на камінцях, купайтеся та засмагайте. Теплих літніх днів вам! Літо! Дякуємо, дякуємо, дякуємо! Дякую за увагу. До нових зустрічей!